Гукає, а та матінка рідненька по лісу ступає, а та матінка рідненька по лісу ступає.
Добрий день, люди добрі, то хто ви і навіщо до нас прийшли?
Ми до сватів прийшли, мед, горілку принесли, та й калачі пшеничні, бо наші свати величні.
Чи тут калинонька, чи тут садина, чи тут молоденька рязина, прийшли ви калину зрубати, щоби молоденьку забрати. Не тут, не тут калинонька, не тут, не тут садина, не тут молоденька рязина, щоби люди заходили, тільки дарма ноги побили.
Ой, дарма ви ноги побили. О, ні.
Усі скоріше нас до хати, бо вже не можемо стояти.
Молодий стоїть на дворі години 4. Просить, щоб його до хати, до Галиночки пустив.
О, ну бачу, гарний викуп.
Вийди, Галю, не сиди. Дивись, який гарний парубок до тебе прийшов з квіткою та вінцем.
Галя!
Давайте вже
А ну де наша Галиночка?
Ану,
А ось і наша Галиночка.
що це таке, люди добрі?
Та навіщо нам така Галинка нужна? Дивитесь, які вони вуса та борода.
Ну, пробачте, які гроші, така й Галиночка.
Давайте ми вам ще гроші дамо.
Давайте. О, ну бачу, гарний викуп. Що ж, запрошуємо до хати.
Пусти, свати в хату, пусти, свати в хату, нас тут небагато. Семеро та по семеро, свату в хату переби. Семеро та по восьмеро, а галочка собі пусть. Чом це ви, бояри, запізнились? Чи вас ноги потомились? Та вони просто голодні. Хто? Бояри? Ні, тікай!
Дівчата, а давайте краще домовимося. Ви нам Галинку віддасте, а ми вам червінців жменьку.
Ну давайте, давай. Всіх жменька! Старий боярин коси, Старший боярин косий, а другий безносий. Сидить велика, та бігає кругом хати. Та бігає кругом хати, грошей позичати.
А у вас тут старша дружка горбата. А третя щербата.
Ну що ж, ну хлопці, дівчата, годі сперечатися. Дівчата, то краще потанцюємо з боярами, га?
Дівки льон не шаром, яром поза яром, кожній дівчині по парі, а Марина із Степаном є бояром. Ходила я Василька любила, а Василь молодий, чорний кінь, вороний, сивокопаний, розмальований.
Бачу, ви гарно танцюєте, але віддасть ли своє місце брат нареченої, а?
Братіку, не лякайся, братіку, постарайся, не продай сестри, не росоїку. Ой, братіку, та й татариного, ой, продав сестрицю, та й за даром, росу косочку зав'язала, біле личко
Настала така велика мить, що ми попросимо Господа Бога нашого, Ісуса Христа, і Матінку Божу, і тебе, Матір, щоб ви наших молодих простили та благословили.